Для того, щоб відповідати на поставлені питання, ми намалювали графік функції y дорівнює х на п'ять. Це е, пряма пропорційність, тому що можна записати ось в такому вигляді дану функцію. Е, і е, видно, що графік даної функції буде проходити обов'язково через початок координат. А якщо, наприклад, х взяти дорівнює п'яти, то y буде дорівнювати одиниці. От вона ця точка, і ми побудували графік даної функції. А далі, якщо говорити про першу функцію y дорівнює х плюс п'ять, графіком також буде пряма лінія, можна її побудувати, взявши дві точки, наприклад, ікс нуль, ігрек п'ять, ікс один, ігрек шість, і пересвідчити, що ця пряма перетинає дану пряму в одній точці. Разом з тим можна проводити міркування таким чином. Якщо я візьму пряму y дорівнює х плюс п'ять, то коефіцієнт тут дорівнює одиниці, а тут одна п'ята. Для того, щоб прямі були паралельні, потрібно, щоб кутові коефіцієнти були однакові. Так як вони не однакові, прямі не паралельні, а отже вони перетинаються в одній точці. Тому лише одна. Далі. Y дорівнює п'ять в степені х, це показникова функція, зростаюча показникова функція, вона проходить через точку нуль, один, і, наприклад, якщо ікс один, то y аж п'ять. Ось таким чином вона проходить. І тому ми бачимо, що з графіком вона, даний графік не має жодної точки спільної. Далі, графік y дорівнює корінь із х, також нам відомий, це е, частина параболи, проходить через точку нуль, нуль, потім через один, один, потім, наприклад, чотири, два, ну і далі йде. Ось він йде таким чином. А пряму ми також будемо продовжувати, і десь там вони далі ще раз перетнуться. Одна точка тут, друга там, тому вони мають лише дві точки перетину. Ну і якщо говорити про графік синус х, це періодична функція, і, і малювати графік, то він має такий вигляд. Графік проходить через нуль, нуль, а далі, якщо х дорівнює пі на два, то y дорівнює одиниці. Пі на два наближено, так як пі три цілих чотирнадцять сотих, це десь одна ціла п'ятдесят сім сотих, десь ось тут буде, і тут одиниця. Ну, тобто, якщо малювати даний графік, то це буде мати якийсь ось такий вигляд синусоїда. І як ми бачимо, з прямою вона буде мати безліч спільних точок, тому ми вибираємо відповідь D, більше трьох.
Добираємо закінчення речень. Отже, пряма y дорівнює чотири цілих п'ять десятих ікс. Це графік прямої пропорційності, він проходить через початок координат. Якесь має ось таке положення, зростаюча функція, тобто буде мати ось якийсь такий вигляд даний графік. І тому не буде паралельною прямій y дорівнює два ікс, тому що кутові коефіцієнти тут різні. Далі, не має спільних точок з графіком функції, напевне, має, тому що графік х квадраті мінус один ось таким чином якось проходить. Далі перетинає графік, перевіримо, чи перетинає графік функції y дорівнює три в степені х у точці з абсцисою х дорівнює два. Якщо я замість х поставлю в першу формулу два, то буду мати чотири цілих п'ять десятих помножити на двадцять дев'ять, і для другої три в другому степені також дев'ять. А це буде означати, що вони перетинаються саме в цій точці, тобто В. Далі. Пряма y дорівнює мінус чотири. Це пряма, яка має ось такий вигляд. Отак от вона паралельна до осі іксів і проходить через мінус чотири. Е, ну, давайте подивимося. Напевне, ця пряма не буде мати спільних точок з графіком функції y дорівнює х квадраті мінус один, тому що даний графік буде проходити отут через мінус один ось таким чином. Він паралельно перенесений вздовж осі y на одиницю вниз. І тому вони, ці графіки, не мають спільних точок. Далі. Пряма y дорівнює два ікс плюс чотири, вона паралельна до прямій y дорівнює два ікс, бо і в одної, і другої прямої k дорівнює два. І пряма y дорівнює х, це пряма, яка розміщена ось таким чином. І це пряма, яка є бісектрисою першої і третьої координатних чвертей. Знаходимо правильне твердження. Отже, функція y дорівнює корінь із х мінус чотири не визначена в точці х дорівнює один, тому що якщо ми замість х поставимо один, під коренем буде від'ємне число мінус три, а цього бути не може. Отже, для першого випадку буде b. Далі. Функція y дорівнює х плюс чотири не спадна, тому що коефіцієнт біля х додатнє число, не буде непарною і не буде парною, отже, напевне, набуває додатного значення в точці х дорівнює мінус три. Що ми можемо перевірити? Якщо ми замість х поставимо мінус три, то в результаті отримаємо один дійсно додатне значення, отже, г.
Ну і функція y дорівнює х у третьому степені, ця функція є непарною, тому що якщо ми замість х ставимо мінус х, в результаті ми будемо мати мінус х у третьому, а це ось таким чином записується, тобто це дійсно непарна функція. Графік функції y дорівнює п'ять мінус х – це графік спадної функції, і він проходить ось таким чином. Якщо х нуль, то y п'ять, і спадає. Якось ось таким чином проходить графік. Тому він утворює з додатним напрямом осі іксів тупий кут. Далі. Графік функції y дорівнює два ікс плюс три. Для того, щоб відповідати на поставлені питання, ми побудуємо більш точніше графік даної функції. Отже, якщо х нуль, то y три. А якщо, наприклад, х мінус одиниця, то y одиниця. Ось таким чином якось цей графік буде проходити. Тобто, давайте подивимося, що ж нам тут підходить. Ну, про паралельність і неперетинає вісь y ми відкидаємо питання, залишається, немає спільних точок з графіком функції y дорівнює х в квадраті мінус п'ять. Це парабола х у квадраті, яка зміщена вздовж осі y на п'ять одиниць вниз. Тобто буде отут один, мінус п'ять. І отаким чином якось проходить наша парабола. І ми бачимо, що пряма і парабола перетинаються, тобто мають спільні точки. Б варіант нам не підходить. Давайте перевіримо, де перетинає коло задане рівняння. Коло має центр в початку відліку нуль, нуль і радіус кола дорівнює два. Тобто радіус от дорівнює два. І коло буде мати, ну, ось якесь таке положення. А отже, як ми бачимо, вони дійсно перетинаються. Тобто варіант Д нам підходить. Далі. Графік рівняння два ікс плюс шість дорівнює нулю. два ікс плюс шість дорівнює нулю, тобто х буде дорівнювати мінус три. Якщо намалювати графік такого рівняння, він буде розміщений таким чином. Х мінус три і пряма паралельна до осі y, тобто не перетинає вісь y. Ну і останній графік – це графік, який паралельний прямій y мінус х дорівнює нулю, тому що якщо y мінус х дорівнює нулю, то y дорівнює х. Коефіцієнт біля х одиниця і такий же коефіцієнт у нашої функції х мінус чотири. А це умова паралельності прямих. Отже, Г.